Перемога непроста, дуже важлива для нас. Ми виконали завдання своє залишитися в першій лізі, тому що в паралельному матчі Скорук обіграв Маріуполь. І, звичайно, ця ситуація на нас давила. Важка дорога, гра з дуже непростою, хорошою командою, яка змогла нас обіграти на виїзді. І я дуже вдячний нашим хлопцям, які змогли витримати, які показали хороший перший тайм, забили гол. <clears throat> Другий тайм Прикарпаття намагалося відігратися. Десь психологічно ми вже намагалися зберегти рахунок. Але я вдячний нашій команді, вони доказали, що вони настоящі спортсмени, настоящі футболісти. Вони змогли витримати і виконати завдання.
Якщо ваша команда перемогла, значить там план на гру спрацював. Чи ви підкоригували в перерві після того, як побив рахунок?
Ну, ви розумієте, нам треба було забивати. В принципі, перший тайм ініціатива була за нашою командою. Ми намагалися зробити все, щоб забити м'яч, ми його забили. Я вже сказав, що тут вже працює психологія. Ми, виграючи, намагаємося зберегти рахунок. Прикарпаття, програючи, намагається відігратися. Тому ініціатива вже була у них десь. Але у нас теж були контратаки. Ми намагалися, якщо можна так сказати, огризатися і могли забити другий м'яч. Тому корективи, звичайно, були внесені в перерві. Були внесені. Ми вже не так грали агресивно, не так вже йшли вперед. Ну, якщо ми виграли, можна сказати, що і спрацювало.